Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде коротенький відеоогляд моделі Kentavr 244 SD. Це міні-трактор трьохциліндровий на 24 кінські сили зі звичайною резиною, тобто 9,5 на 24 і 6,16 передньою, портальний редукторний міст переднього типу, гідропідсилювач керма, який працює від незалежного насоса. Ось бачимо. Встановлений також електростартер, генератор на 750 Вт зарядки. Передня частина у нас має новий отакий капот, обтікаюча нормальна форма. Звичайне галогенне освітлення, відкривається він вперед, тобто на руль. Повторюсь, 1,5-літровий 24 кінські сильний мотор КМ385. По посадці тут вже зробили рівну підлогу. Під'єднання переднього мосту у нас є, окремий важель на кулісу КПП і окремий важель на діапазон передач. Повишені, поніжені передачі у нас на тракторі є, тобто у вас формула 8 плюс 8. Саме модель SD має два диски зчеплення. Трьохточка тут розрахована на 425 кг. Це стандартна клішня, стандартний гідроциліндр, стільки підіймає. Задня частина у нас повністю обшита йде під майбутнє встановлення кабіни, скажімо так. Є гідропара, яка працює через дозатор, є причіпний нижній механізм. Вал відбору працює тут в двох швидкостях 540 і 720 обертів. Є також освітлення, задній ліхтарик діодного типу. Крила оснащені ручкою, за яку можна триматись во время їзди. Також на колесах є балансіри і на передньому мості також є балансіри. 44 кг має довантаження на передній міст, плюс 35 кг на кожне колесо. Коштує такий трактор 6300 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Гарантія 2 роки. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Якщо цікаво, пишіть, дзвоніть.